Apple нещодавно презентувала офіційний аксесуар, а саме шкарпетку для вашого iPhone за двісті тридцять баксів з подовженою ручкою і за сто тридцять чи сто п'ятдесят з короткою. То неважливо. Е, кажуть вони, що туди можна буде положити ваш iPhone, AirPods, ключі і, мені здається, вашу гідність, якщо ви купите цю шкарпетку. Називається вона iPhone Pocket. І що саме дивне, це те, що вона в перший же день солд-аут була викуплена, купа людей її купила і незрозуміло для чого. Собівартість, мені здається, такої шкарпетки там плюс-мінус десять баксів, а Apple, як зазвичай, продає це в десятки разів дорожче. Я поки не розумію, чи це такий геніальний маркетинг, чи це щось типу тролінга від Apple, тому що, ну, мені здається, люб... люба бабуся може сплести вам такий е, iPhone Pocket ще набагато краще, ніж Apple. <laughs> Так що я не розумію, хто це купує і для чого. Напишіть у коментах, чи захотіли ви відразу собі шкарпетку на ваш iPhone за сто п'ятдесят доларів чи за двісті тридцять. Треш.